Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять дев'яте листопада, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Увага, штормове попередження! Нові іспити негодою на Чернігівщину сунуть нові циклони. Допомога від Фонду міжнародної солідарності. Діє програма безкоштовної професійно-технічної освіти для учасників бойових дій та осіб із інвалідністю внаслідок війни. На Чернігівщині фіксується спалах грипу та коронавірусу. Росіяни обстріляли район Семенівки. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Увага! Штормове попередження! Вночі двадцять дев'ятого листопада очікується значний сніг із дощем. Просимо зважати на прогноз та бути обережними. Бо ж на нас чекають нові іспити негодою, сунуть нові циклони. Чи знаєте ви, що у народі кажуть, що листопад жовтню син, а зимі рідний брат? Що це дійсно так, жителі Чернігівщини вкотре переконалися. Зокрема, двадцять сьомого листопада нашу область засипало снігом. Зрозуміло, що негоду супроводжували рвучкі вітри і морозець. Тож не дивина, що низка населених пунктів опинилася без електропостачання, а подекуди через нечищені шляхи дороги виникали снігові пастки. Із першим іспитом негодою Чернігівщина впоралася, бо зима не прийшла несподівано, а як і годиться. Хоча шкоду, яку наробив циклон, продовжують ліквідовувати й донині. Нині циклон уже практично за межами України. двадцять восьмого листопада панувала морозяна погода без заметілей. Синоптики кажуть, що атмосфера дає паузу Україні, щоб впоратись з наслідками снігового циклону, почистити, поремонтувати, поприбрати. І водночас зазначають, що південні циклони ходять серіями. Тож двадцять дев'ятого листопада з південного заходу в Україну знову прийде активний молодий циклон із снігом та дощем і сильним вітром. двадцять дев'ятого листопада вночі значний сніг, вдень сніг із переходом У дощ, подекуди ожеледь, налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду, вночі з поривами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі п'ять-десять градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до чотирьох тепла, віщують чернігівські синоптики. тридцятого листопада циклон піде за межі України, тобто ще одна передишка. тридцятого листопада вночі невеликий сніг, вдень подекуди невеликий сніг. На дорогах ожеледиця, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі три-вісім зі знаком мінус, вдень один-шість градусів морозу, розповіли в Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. А першого грудня знову циклон, проте з відчутним потеплінням. Вночі першого грудня невеликий сніг, решту часу мокрий сніг та дощ. Температура першого грудня вночі три-вісім градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох градусів тепла. другого грудня вночі від чотирьох морозу до одного градуса тепла, вдень від нуля до п'яти градусів тепла, прогнозують чернігівські синоптики. Словом, є чим зайнятися синоптикам і комунальним службам. Водночас треба розуміти, що зима лише розпочинається, і нічого дивного особливо та несподіваного в зимовій негоді немає. Головне стежити за прогнозом погоди та бути готовим до можливих викликів. Авторка Ірина Осташко. Інформацію взято із сайту Челайн. До речі, про іспити негодою та як Коропська громада справляється із викликами природи, нещодавно поговорили із головою громади Володимиром Коніциним. Інтерв'ю ви зможете почути вже найближчими вихідними. В цьому інтерв'ю Володимир Миколайович відповів також на питання, чи будуть святкувати Новий рік у громаді і встановлювати ялинку. Тож не пропустіть! Допомога від Фонду міжнародної солідарності. Фонд міжнародної солідарності Республіка Польща у партнерстві з Банку господарства Краєвого та Європейською комісією закуповує і доставляє гуманітарну допомогу для територіальних громад та органів місцевого самоврядування, які є жертвами російської агресії проти України та або допомагають внутрішньо переміщеним особам. У рамках проєкту Коропська селищна рада отримала набір невідкладної допомоги в кількості одна штука як гуманітарну допомогу. Загальна вартість набору – три тисячі дев'ятсот злотих. Згідно з договором дарування, отримана гуманітарна допомога використовуватиметься для підтримки захисту безпеки цивільного населення. Висловлюємо щиру подяку Фонду міжнародної солідарності за надану допомогу, солідарність та підтримку.
Діє програма безкоштовної професійно-технічної освіти для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Навчання здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які на сьогодні діють у восьми областях України. Там можна пройти як первинну професійну підготовку, так і перепідготовку чи підвищення кваліфікації. На вибір дев'яносто шість ліцензованих професій та триста шістдесят п'ять освітніх програм. Бажаючи навчатися самостійно, обирають їх з переліку, який розміщений на сайті Державного центру зайнятості. Серед професій, які пропонуються: токар, фрезерувальник, електрозварник, слюсар-ремонтник, водій, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, монтажник гіпсокартонних конструкцій, верстатник, оператор верстатів з програмним керуванням, налагоджувальник верстатів тощо. Є й рідкісні – коваль, бляхар, бондар, бджоляр, рибовод, виноградар, вишивальник тощо. Важливо й те, що громадянам, які навчатимуться не за місцем проживання, а також які супроводжуватимуть особу з інвалідністю внаслідок війни першої групи, передбачено компенсацію витрат на проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку, а також надання місця проживання на період навчання. Для прикладу, новими освітніми можливостями для ветеранів скористався Павло Самойленко, який мешкає у Корюківці. Він за освітою бармен, після повернення з війни працює у військкоматі. Одночасно дистанційно проходить перепідготовку за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Практичні навики здобуватиме також за місцем проживання. Таким чином, за півроку чоловік отримає нову професію і підвищить свою конкурентоспроможність на ринку праці. За інформацією Чернігівської обласної служби зайнятості. На Чернігівщині фіксується спалах грипу та коронавірусу. Із першого жовтня дві тисячі двадцять третього року проводиться щотижневий моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ, у тому числі коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять. Захворюваність на ГРВІ, включно з коронавірусною інфекцією в Україні, не перевищує епідемічного порогу, перебуває на міжсезонному рівні. За минулий тиждень до закладів охорони здоров'я області звернулося на дванадцять відсотків більше осіб, або в тому числі п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять осіб, яким встановлено діагноз ГРВІ, у тому числі дітей дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять. Рівень захворюваності перевищує епідемічний поріг на три цілих вісім десятих відсотка. За останній тиждень у чотирьохсот двадцяти Осіб лабораторно підтверджено коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, що перевищує показник минулого тижня на дві цілих дев'ять десятих відсотка. Серед госпіталізованих із ГРВІ дев'яносто три особи переважають хворі з коронавірусною хворобою ковід дев'ятнадцять, це сімдесят сім цілих чотири десятих відсотки. Летальні випадки внаслідок грипу не реєструвалися. Від початку епідсезону лабораторно підтверджено сім летальних випадків від коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. Інформацію взято із сайту Челайн. Росіяни обстріляли район Семенівки. Протягом доби росіяни зі своєї території обстрілювали прикордоння Семенівської громади Чернігівської області в районі населеного пункту Семенівка. Про це повідомляє Північний кордон Держприкордонслужба. Зафіксовано чотири вибухи, приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії. На щастя, інформація про загиблих чи постраждалих під час обстрілу не зафіксована. Це були новини.
Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, тиша знає, хто ти, лише не я.
Ти знов сидиш на тому ж місці.
Тебе несуть пусті слова.
Нам з іншими ділити вірші.
Картина домальована. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Між нами зведені не ті мости, що збудували разом, зруйнували. Тепер не знаєм, куди далі йти, і не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не янгол, але ж ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас.
Народний календар. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, Міжнародний день правозахисниць. Віряни вшановують пам'ять святого мученика Парамона. В Україні триває шістсот сорок четвертий день війни, а до Нового року залишилось тридцять два дні. За народними повір'ями, на Парамона люди могли передбачити погоду на всю зиму, тобто обов'язково стежили за нею. Також вірили, якщо встати рано вранці, розтопити в печі і поснідати кашею, то всі хвороби оминуть. Іменинники сьогодні: Валеріан, Данило, Денис, Іван, Микола, Сергій, Василь, Віктор, Дмитро, Іван, Макар, Матвій, Михайло, Микола, Сергій, Теодор, Федір, Ян, Олександр. Талісманом людини, народженої двадцять дев'ятого листопада, є рубін – дорогоцінний камінь, який символізує пристрасть та кохання. Здавна рубін був відомий своїми магічними властивостями. Особливо потужним талісманом цей камінь може стати для жінок, адже він захищає від всіх негативних впливів. Який сьогодні день в Україні і світі? Як вже згадувалось раніше, двадцять дев'ятого листопада в Україні і світі святкують Міжнародний день правозахисниць. Також День електронних вітань, Всесвітній день мурахоїдів, Міжнародний день ягуара. За останні сто тридцять років двадцять дев'ятого листопада максимальна температура повітря складала сім цілих дев'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Мінімальна ж складала мінус сімнадцять цілих сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о сьомій годині двадцять сім хвилин, а зайде за горизонт о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин. У Коропі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень йтиме сильний дощ, ввечері очікується дрібний сніг. Принаймні так прогнозують синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.